Забігла у Єву, а тут акція у GlamBee один плюс один дорівнює три. Е, та іще й косметичка у подарунок за покупку на двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну що ж, е, оскільки я не змогла набрати товарів на певну суму, то я взяла собі ще й помадку, бо я не могла обрати, все не складалося, і я поспішала. Отже, що я набрала? Я набрала два засоби для брів. Це новинка мармеладна для укладки брів і клей для брів, який усі хвалять. А, зараз ми все це порозпаковуємо і подивимося, що ж там так, як воно виглядає. Ось така гарнюнічка косметичка. Е, косметичок у мене, в принципі, багато, але я збираюся у подорож і, ну, мені вони ніколи не бувають зайві. Отже, тут у нас є така якась застібочка. І усередині у нас ще є, що це таке? А, коротше, це якісь такі штуки, щоб розділювати, але я зараз не розібралася, як їх правильно закріпити, але це, в принципі, дуже добре. Можна буде якось розподілити тут речі, які я буду складати у своїй подорожі. Але я тут повезу не косметику, а дещо інше. Але косметичка прикольна, вона мені підходить. Чому би ні? Отже, порозпаковуємо ось тут оце усе. У магазині, звісно, все позаклеюване скотчем, але в мене є скальпель. Отже, гель для брів. Кажуть, що він пахне прямо клеєм, бо це не гель для брів, а клей для брів. М-м, смердить прямо клеєм. Сподіваюся, що він наглухо буде фіксувати мої брови, і тоді я йому пробачу його, я не скажу, що це аромат. Так, гель для брів. Далі. Мармеладний засіб для брів. У мене тон два. У комплекті є щіточка, захисна плівочка. Виглядає класно. Отже, ми так чик-чик-чик, потім брови і подивимося. Це має бути віск для брів. Віск для брів я, якщо чесно, ще не пробувала. Тільки мило для брів. Ну, будемо тестувати. Так, е, туш синя.
Я про неї дуже сильно мріяла, але в моїй Єві постійно їх не було. Зараз на літо під джинси, я думаю, це просто буде суперово. Ого, яка яскрава! У мене була від Color Intense рожева туш, проте мені довелося її подарувати у дуже важливій справі. Ну, і помадка. Це також якась новиночка, я її бачила у дівчат. Wings Lipstick. Ем, так. Вау! Краса! Так, ну такого відтінку в мене точно немає.